У Києві унаслідок атаки БПЛА пошкоджено багатоповерхівку. У Печерському районі, де впали уламки шахеда, сталася розгерметизація газової труби на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Постраждалих серед мешканців немає. Також ударною хвилею було пошкоджено близько 20 автомобілів. Уламки впали на територію дитячого садка, де, за попередніми даними, постраждала дитина. Її нібито з різаними ранами госпіталізували. Загалом у напрямку Києва спрямували понад 15 безпілотників, а бойові дії в повітряному просторі столиці тривали понад 5 годин. І уночі російські окупанти обстріляли Запоріжжя. Унаслідок удару постраждало семеро людей. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог поцілив по житлових будинках. Зруйновані 11 приватних житлових будинків та одна триповерхівка. Серед поранених четверо жінок, двоє чоловіків та 14-річний хлопчик. Наразі на місці працюють усі необхідні служби. І вночі ворог також атакував Миколаївщину, завдавши удару по енергетичній інфраструктурі області. Через обстріли відбулося відключення електроенергії у ряді населених пунктів. Енергетики оперативно працюють і більшу частину абонентів вже вдалося підключити до мережі. Проте ремонтні роботи продовжуються. Постраждалих серед населення немає. Фахівці продовжують відновлювати електропостачання у регіоні.